Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ 17. Уламки різдвяної іграшки. Коли наступного ранку маленька Соня вийшла зі своєї нірки, то дуже здивувалася, бо під великим дубом стояли кріт, білочка, тхір, жук-гнойовик, скунс та їжачок. Також вона помітила поруч обох своїх подруг. Ліскулька та міська мишка жваво жестикулювали лапками.
То була сорока, залишила тут цю штукенцію,
сказала Ліскулька.
Значить, вона належить сороці. Ні, вона належить мені, я перший її побачив,
заперечив Тхір. Підійшовши ближче, маленька Соня розгледіла посередині в колі тварин щось кругле, червоне та блискуче.
Це що таке?
Ледь чутно прошепотіла маленька Соня, яка ще ніколи нічого схожого не бачила. Дивна штука мерехтіла на сонці і віддзеркалювала тварин, як озерна гладь.
Мишка з міста знає, що це,
пояснив їжачок.
Це ялинкова прикраса. До Різдва люди вішають багато-пребагато таких іграшок на святкове дерево,
пояснила міська мишка.
А що таке Різдво? І що таке святкове дерево?
Запитав Тхір.
Та я вже 100 разів розповідала,
зітхнула міська мишка.
Так, вона розповідала, розповідала,
підтвердив кріт.
Різдво – це буцімто таке дивовижне свято з купою любові та таким іншим бла-бла-бла, і ще на нього прикрашають святкове дерево, тобто ялинку,
пояснив скунс.
І все дуже приємно пахне,
додала білочка.
Мабуть, тому що там немає скунса,
засміявся Тхір.
Який же ти підлий,
сказала Ліскулька.
Скунс ніяк не може зарадити тому, що інколи від нього тхне, правда ж, скунсе? Я стримуюсь як можу, але іноді все одно не вдається. Краще мати в компанії чемного скунса, ніж підступного тхора,
сказав жук-гнойовик.
Перегній краща компанія за жука-гнойовика, який з нього виліз,
відказав на це Тхір.
Так чи інакше я забираю цю штукенцію із собою,
заявив він і потягнувся до кульки. Але кріт, білочка, скунс, жук-гнойовик та їжачок цієї миті теж вирішили вхопитися за іграшку. І вона з голосним тріском розлетілася вщент.
Тепер усюди між ними лежали червоні уламки.
От молодці!
Розлючено вигоркнув Тхір.
Взяли і розбили.
Ми?
Ми.
Хором запитали тварини.
Це ти занадто міцно за неї схопився.
Закричав їжачок.
Або ж уся справа у твоїх занадто гострих колючках.
Відповів Тхір і похмуро зиркнув на їжачка.
Чи скунс так підпустив, що аж іграшка луснула.
Накинувся він на скунса. Усі звірі заходилися сваритись одне з одним.
Це Тхір винен, у нього страшенно незграбні лапи. Ні, скунс, він завжди все ламає. Думаю, це була білочка, вона нічому круглому не може дати ради. Або кріт, той взагалі нічогісінько не бачить. Неправда, який нечуваний наклеп. Ще як правда, це... Спиніться!
Раптом закричала міська мишка так голосно, як тільки могла. Вона залізла на великий камінь, щоб її усі почули.
У передріздвяний час не можна сваритися.
Маленька Соня теж вибралася на камінь і стала поруч із міською мишкою.
Ви ж бачите, що стається, коли всі чогось хочуть.
Додала вона.
Усе, що залишилося від іграшки, купа уламків.
Доєдналася до подруг Ліскулька.
Принаймні це справедливо, іграшка не дістанеться нікому.
Сказав їжачок.
Може, спробувати з'єднати уламки докупи?
Безпорадно запропонувала білочка. Звірі опустили очі. Земля була всипана дрібними шматочками блискучого червоного скла.
Вони дуже гострі.
Сказав їжачок, беручи один з уламків до лап.
Думаю, з ними треба поводитися надзвичайно обережно.
Продовжив він. Його ж їжачий писок відбився на гладенькій поверхні уламка.
Тут їжачок.
Скунс також обережно підібрав один з уламків.
А в мене скунс. <laughs>
Засміявся він. Усі звірі взяли собі по шматочку іграшки і раділи своєму відображенню.
Придумала!
Вигукнула маленька Соня.
Уламки не менш гарні, ніж ціла іграшка. Звісно, вони не такі круглі та великі, але якщо кожна тваринка візьме собі додому шматочок чудової різдвяної колі, то її вистачить на всіх. А що залишиться, ми віднесемо звірям, у яких ще немає уламка. Уявіть, як вони зрадіють.
Маленька Соня переводила погляд з тварини на тварину і радісно всміхалася.
Тож дуже швидко всі заусміхалися їй у відповідь.
Думаю, що маленька Соня має рацію. Ми не хочемо сваритися, а найбільший уламок віднесімо сороці, бо це ж вона принесла іграшку до лісу. Сподіваюся, вона не дуже розсердиться, що ми розбили її кулю.
Сказала Ліскулька.
Сорока радіє всьому, що блищить, тож і найбільшому уламку теж зрадіє, я певна.
Заспокоїла маленька Соня. Потому кожен звір обрав собі гарненький уламочок і обережно поніс його додому. Цього дня три подруги почепили на дерево 24 речей уламок різдвяної іграшки.
Як блищить!
Вигукнула Ліскулька.
І дивіться, хто в ньому відбивається.
Сказала маленька Соня.
Здається, три щирі подруги.
Промовила міська мишка і усміхнулася. Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».